Друзі, вітаю вас на каналі «Як варити і печи». Сьогодні я вам покажу, як я готую ліниві голубці, хоча лінивими їх дуже важко назвати. Напевно, ви всі знаєте таку ситуацію, коли дітки не хочуть їсти листя з капусти в голубцях. Так, така ситуація, на жаль, буває. А от в лінивих голубцях з'їдять все. Я вас переконую в цьому. Отож, для приготування візьміть 2 моркви, 2 цибулинки, гарненько їх дрібненько наріжте, моркву потріть на терку і протушіть на оливковій олії, так до ледь золотавого відтінку. Капусту натріть, нашаткуйте, як вам зручно. Якщо молода капуста, не потрібно запарювати. У мене капуста стара, тому я довела воду до кипіння, дала 1 столову ложку оцту і проварила десь біля 10 хвилин капусточку під кришкою. За той час протушила цибульку з морквою, довела до кипіння 1 стакан води, всипала 100 грамів рису і проварила десь хвилин 10. Посолила, поперчила начинку, з капусти злила воду, відібрала 1/4 начинки. До начинки я додала 1 столову ложку борошна. У мене томати у власному соці. Якщо маєте заморожені перекручені томати, також підійдуть. А якщо не маєте, дайте 2 столових ложки томат пасти на 250 мл води. Я додала ще стакан 250 мл вершків 30% і все гарненько протушила. Десь 5-7 хвилин приблизно. Аби начинка мала гарний колір, я додала 2 чайних ложки томатної пасти і ще протушила. У мене начинка загусла, тому я додала ще часник та 250 мл води і цукор до смаку та перець. Друзі, пробуйте начинку. Якщо вам замало солі, підсоліть ще, чи добавте ще цукру. Протушіть приблизно начинку ще 5 хвилин. Ну, тепер готуємо голубці. Отож, ми беремо рис, начинку, капусточку. У мене фарш курячий, десь приблизно 500 грамів. Все гарно посоліть, поперчіть до смаку. Вимішайте. Я додаю ще столову ложку пластівців і одне яйце. Якщо не любите пластівці, не додавайте. Але, як на мене, так смачніше. Пластівці додають в'язкості. Форму я змастила оливковою олією, руки змочила водою, виклала одну другу начинки в форму і формую голубці. Голубці мають бути такі більшенькі. Руки, як я вже сказала, я змочила водою, можете олією змастити, аби начинка не приставала до рук. І формуємо голубці. Випікати будемо голубці спочатку, не закриваючи кришку. Приблизно 30 хвилин при температурі 200 градусів. Через 30 хвилин викладіть решту начинки, накрийте фольгою форму і печіть ще 45 хвилин. При температурі 180 градусів. Дайте остигнути у духовці і смакуйте. Друзі, хай вам смакує. Я гадаю, що вам мій рецепт сподобається, припаде до душі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підтримайте український контент. До зустрічі на каналі «Як варити і печи». Хай вам все вдається!